Вітаю вас перед офісом Wobet Hydret. Хочу представити вам станцію біологічної очистки до семи осіб. Корпус станції виконаний в двошаровій конструкції. Це означає, що стінка очищувача складається з двох повноцінних корпусів, з'єднаних між собою. Дякуючи чому міцність двошарового збирача переважає міцність одношарового, який можете тут побачити. Але нехай поділ на двошарові та одношарові корпуси не вводять вас в оману. Одношарова конструкція зміцнюється виходами назовні і використовується для невеликих станцій. Робота очищувача ділиться на фази, про які розповім згодом. Це перша камера, з неї викачується вода та відбираються речовини, які накопичуються зверху. Головною частиною тут є насос-дозатор і вихід для рециркуляції. Це друга камера збирача, в якій відбуваються наступні фази: аерація, осадження, очищення, рециркуляція та відкачування насосом. Прошу звернути увагу на біологічний шар, який є додатковим елементом, який суттєво покращує та стабілізує процес очищення. До блоку управління підключаємо трубки з повітрям, які проходять таким шлангом з землі. А так виглядає сам блок управління. Закопуємо його в землю до такої висоти. Тут підключається шланг. Всередині є керувач, електроклапани. До клапанів знизу підключаються трубки, через які подається повітря. Керувач фірми Eaton модель E чотири. Це просунутий керувач, який надає можливість перемикати режими роботи очищувача. Не завжди мусить бути ввімкнений основний режим на сім осіб. Є режими для меншої кількості користувачів, що дозволяє заощадити електроенергію. Поруч також ще й повітродувка фірми Цекох з аварійним вимикачем. У випадку несправності потрібно буде просто замінити мембрани. Цілість системи зроблена так, щоб монтувати його в різних умовах та глибині, так як двошаровий корпус це уможливлює. А додатковий біологічний шар покращить дію станції. А за очищувачем може бути дренажний колодязь. Це модель ес ка сто з інфільтраційним пакетом знизу, і під ним мусить бути промитий гравій. Пакет збирає очищені стічні води, які і так поглинаються в ґрунт через промитий гравій. Інший варіант – це інфільтраційний дренаж. Тут приклад більшого пакету Pro два R, є трохи менша модель Pro один R. Пакет служить до розподілу дренажних труб по лініях. Він теж встановлюється на підсипці з промитого гравія. Сподіваюся, що вам сподобалося. Запрошую до ознайомлення з нашим каталогом.